Слава Богу! Як прекрасно, коли Божий народ дякує Богу. Написано, земля дала свій плід. Кожен із нас дає свій плід. Кожен із нас щось приніс перед лицем Господнім, і Бог дивиться на наші плоди, які вони є. Коли був потоп на землі, і Ной вийшов і приніс жертву перед лицем Господнім. І написано, Бог подивився на цю жертву і прийняв її. І сказав, каже, я не буду більш наказувати землю потопом. Як прекрасно, коли Господь приймає плоди від серця, від душі. Як прекрасно, коли сьогодні співають, славлять Господа, дякують Бога за плоди землі, які Господь дає благословіння. Кожен із нас на цій землі він щось сіє. Кожен із нас або добре сіє, або погане сіє. Але прийде жниво, коли ми будемо жати. І не чиєсь поле ми будемо жати, а своє особисте. Написано, хто сіє вітер, той пожне бурю. От сказав слово, а що тут такого сказав? За цим словом написано, словом людина осудиться або оправдається. Христос каже, не я буду судити вас, але слово моє. Хай Бог допоможе кожному із нас, щоб ми сіяли правду і пожнемо благословіння. Щоб ми були милосердні, щоб ми були сострадательні. Господь милосердний, Господь сострадательний. Господь любить тих, які люди не люблять. Господь прощає тих, які люди не прощають. І Господь дає сьогодні благословіння і дає мир і радість. Хай Бог благословить кожне серце, кожну душу. Ми бачимо за ці плоди, які прекрасні. І ми такі плоди їмо, які в нас в нашій країні не ростуть. Це Боже благословіння. Але є плоди, які негодні для того, щоб їх попробувати. Є плід, який поточений черв'яками. І коли людина візьме, вона не їсть їх. Вона просто викидає їх, щоб не вкуштувати, то, що воно є спорчене.
Брати і сестри, дорогі друзі, всі присутні, хто слухає Слово Боже, є гріх, який точить серце людини. Написано, от избытка серця говорять уста. Коли серце поточене гріхом і беззаконням. Прийди до Ісуса Христа, Він обніме, Він простить. Він зрозуміє твоє серце, може, твого серця не розуміє тато, може, твого серця не розуміє мама, може, не розуміють брати і сестри, але твоє серце зрозуміє Господь. Твоє серце хоче прийняти Господь. Твоє серце хоче простити Господь і дати своє благословіння, бо Він є вчора, сьогодні і повіки той самий. Коли людина прийшла до Господа і до Ісуса Христа, і ті люди, які хотіли наказати цю людину, побити камінням, і написано, Ісус Христос писав ім'я на праху. Щось писав, може, їхні імена писав на праху, написано, хто відступає від Бога, імена будуть написано на прахи. І кажуть, по Мойсеєвому закону ця людина повинна бути побита камінням, а ти що скажеш? А Ісус Христос мовчав. Вони хотіли, що Ісус Христос скаже. А Христос каже, подивився на їх, каже, хто без гріха? Перший кий камінь. І вони осуждені совістю були, відійшли. І каже, де твої обвинителі? А вона каже, немає. Каже, і я тебе не обвиняю, я тебе не сужу. Іди і більше не гріши. Хай Бог допоможе кожному із нас, щоб ми не грішили, щоб той гріх, той черв'як, він не руйнував наше серце, щоб ми ходили, як ходив Єнох перед Богом, і не стало нього. Чого? То, що він догодив Богу. Він завжди старався жити для Господньої слави, і Господь радів творінням своїм, і прославлялося ім'я живого Бога. Хай Богу буде вічна слава. Амінь.